Христос посереді нас. Як ти повірив, нехай так тобі буде, сказав Ісус Христос до сотника. Хто такий сотник? Це людина, яка має під собою, керує сто, сто чоловіків, сотник. Вони йому підкоряються, вони його слухають, а він їм розказує і приказує. І вони мусять виконувати те, що він їм дав таке завдання. Це називається сотник. Але цей сотник був невіруючий. Він зовсім не знав, може й чув про Ісуса Христа, але не був переконаний, що Христос може зробити, що Він проповідує і як Він виглядає, він не знав його. Але цей сотник був м'якого серця, він любив своїх всіх слугів. Всіх він поважав і цінив, так як своїх дітей. І коли один слуга, молодий хлопець, захворів, цей сотник дуже переживав ним. Пам'ятаєте, один слуга захворів, дев'яносто дев'ять здорових. Казалось би, ну що? Ну без нього може жити і сотник, і ця ціла сотня. Можуть жити, можете обходитися без нього. Але він так переживав цим, цією слугою своїм, що він всюди ходив, щоб вилікувати його. Нічого не допомагало. Коли Христос пішов до Капернауму, цей сотник поспішив на зустріч з ним. Почув, може, чи не почув, не повірив. Але коли сотник опинився перед Спасителем, подивився на нього, на образ його, і таку віру він дістав. Як він повірив! Один погляд Ісуса Христа на сотника перемінило все життя його. Зовсім душа стала іншою. Його ніхто не вчив, як вірити. Він ніде не читав про віру, про ті слова, що Господь розповсюджує. Про Царство Небесне він нічого не читав. Але подивився на Ісуса Христа В нього перемінилося все всередині. І він жалісно каже до нього: учителю, мій слуга лежить вдома розслаблений. А розслаблений – це що? Паралізований. Я так хочу, щоб він був здоровий. Христос каже до нього: добре, я прийду і зцілю його. О ні, Господи, я недостойний, що ти прийшов у дім мій. Я цього недостойний. Ти тільки скажи слово, і слуга мій буде здоровий. Ви чуєте, браття і сестри? В одну мить сотник получає таку віру і робить себе недостойним, робить себе грішним великим чоловіком. І каже, підтверджує словами своїми: я недостойний, щоб ти прийшов у дім мій. Тільки скажи слово. Ісус Христос здивувався. Як так? Таку віру має, а він був безвірний. Христос, повертаючись до, до людей, які йшли за ним, і каже: я в Ізраїлі не знайшов такої віри, як у цього чоловіка. Ніхто мені ще нічого не говорив так, як цей чоловік. Повертається до сотни і каже: добре, твій слуга буде здоровий, хай буде по вірі твоїй. Сотник повертається і спішить додому. Приходить він додому, а його слуга зустрічає. Здоровий, дякує йому, і сотник радий. Радіє, що Господь Ісус Христос ісцілив його на великій відстані. Він не прийшов додому, він не поклав руки свої на нього. Він ісцілив по його вірі. Браття і сестри, каже Христос, хай буде по вірі твоїй, а у нас є така віра. Як ми з вами живемо? Як ми молимося? Як ми просимо ісціління для наших рідних? Як ми самі хворіємо і просимо: Господи, ісціли мене. Але не получаємо. А чому не получаємо? А Христос каже: просіть і дасться вам. Чому ми не получаємо ісцілення від Христа? Тому що мало маємо віри. Сотник повірив, бо подивився на образ Його, бо він мав перед собою Ісуса Христа, живого.
А ми з вами дивимося на образ Ісуса Христа, на ікону. Чи віримо ми? Кажемо, що так. Але чи досконала наша віра? Чи ми можемо ствердити ще раз, що ми маємо таку віру, як сотник? Ні, напевно. Ми віримо, сумніваємося. Сумніви наші заважають нашій вірі війти у нашу, нашу душу. І ми з вами просимо і не получаємо. Віримо і сумніваємося. Молимося, інше думаємо. Говоримо з Господом, а про щось нас ідуть думки інакше. То що ж це за віра? Чому в нас така мала віра? Чому ми так не любимо Господа Ісуса Христа? А любимо дітей своїх, чоловіків, жінок, батьків і матерів. А що Христос каже? Хто більше полюбить свого брата, сестру, жінку чи чоловіка, батька чи маму, є недостойний мене. Бачите? А ми з вами більше уваги приділяємо на своїх рідних. Ну, звичайно, так повинно бути. Але на першому плані у нас має бути наш Спаситель наш, який помер за нас, дав нам свою кров і своє тіло на поживу, щоб ми спаслися, щоб ми зайшли у Царство Небесне. Якби ми знали, якби ми чули і бачили, що чекає нас в Царстві Небесному, ми би все залишили, залишили своїх рідних, залишили своє життя, таке гайне, веселе, а пішли служити Богові. Богові служити. І ще що? Любити ближнього. Сотник мав сто чоловік. І він любив всіх. Але ще більше полюбив того, хто захворів, хто попав у велику біду, кого параліч зловив. Він ходив, лікував, переживав і на кінець прийшов до Спасителя і випросив для нього Здоров'я. Він був чужий чоловік йому, юнак чужий, але він любив всіх. Так само і нас Христос навчає і наказує. Любіть один одного, незважаючи на те, чи він любить вас чи ні, чи він приємний вам чи неприємний. Любіть його, бо ви всі діти одного батька. І, звичайно, що на страшнім суді скаже Христос такий вирок. Це, що ви зробили оцім всім моїм братам меншим, це ви мені зробили. І це ми можемо зараз сказати і ствердити. Любиш ближнього свого, любиш Ісуса Христа. Ненавидиш ближнього свого, ненавидиш Ісуса Христа. Бо кожен наш ближній, той, хто живе з нами, хто живе біля нас, хто далеко, хто близько, хто зовсім незнайомий, це вони всі носять образ Божий. І нікого не можна ні осуджувати, ні сміятися з нього, ні оскаржувати. Всіх треба любити. Бо Господь ще каже ще такі слова. Ви чули, звертається він до апостолів, що раніше було? Зуб за зуб, кров за кров. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Якщо будете ворогів любити своїх, то виконайте заповідь любові Божу. Ну що ми з вами? Щось з цього взяли чи не взяли? Як ми маємо любити ворогів своїх? А так дуже просто. Прощати, любити, забути обіди, забути, хто що сказав на нас, все забути, а прощати. І, звичайно, коли ми кінчаємо молитву «Отче наш», а молитва «Отче наш» – це ніхто не написав з людей її. Це сам Господь Ісус Христос навчив апостолів і каже: моліться так, «Отче наш, іже єси на небесіх». І вона кінчається, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Ви чуєте, браття і сестри? Ми просимо у Господа прощення гріхів, як простили ми.
Простили ми, Господь прощає нам. Не простили ми, Господь не прощає нам. І дарма наше життя, дарма то, що ми молимося, говоримо цю молитву Отче наш, і випрошуємо для себе у Господа Бога осудження. Так що любіть, як любив сотник. Вірте, як вірив сотник. Просіть, як просив сотник нашого Спасителя Ісуса Христа. І все буде добре. Всі будуть здорові, всі будуть спасені, і всі будуть веселі, будуть чекати страшного суда. Амінь. Христос посереді нас.